Ми не припинили роботу. Ми наближаємо перемогу. 15 АЗС у Запоріжжі та області, 30 тисяч вдячних клієнтів, 500 співробітників компанії. Власна нафтобаза. Автопарк 8 бензовозів. Не зупиняли роботу. Наше паливо рятувало життя. Нафтобаза знищена. Захоплено 7 АЗС. Допомога ЗСУ, ДСНС, поліції на 2 мільйони гривень. Працюють 8 АЗС. До бюджету сплачено 31 мільйон гривень. 15 тисяч нових клієнтів. Працюємо заради перемоги. Україна понад усе.